Площа материка п'ятдесят чотири цілих шість десятих мільйона кілометрів квадратних. Населення п'ять цілих чотири десятих мільярда осіб. Найвища точка Джомолунгма або Еверест з позначкою вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Найнижча точка – поверхня Мертвого моря, мінус чотириста метрів нижче від рівня моря. Материк Євразія в сім разів більший від Австралії, майже у два рази від Африки, а також Північної Америки і Південної Америки разом узятих. Він простягнувся з півночі на південь на вісім тисяч кілометрів. Через усі пояси від арктичного до екваторіального його протяжність із заходу на схід шістнадцять тисяч кілометрів. Величезна площа материка впливає на природні умови. Щоб перетнути Євразію з півночі на південь швидкісним потягом, нам довелося б їхати чотири з половиною доби без зупинок. А літаком, який рухається зі швидкістю тисячу кілометрів за годину, долали б відстань аж шістнадцять годин.